Розглянемо ще один тип рівнянь тригонометричних, які вдається розв'язати, розклавши частину, яка знаходиться ліворуч, на множники. А праворуч має бути 0. Тобто, якщо ми розкладаємо частину, яка знаходиться ліворуч, на множники, ми далі кожен з множників прирівнюємо до нуля і отримуємо декілька нових рівнянь, розв'язуємо їх і отримуємо розв'язки даного рівняння. Давайте на цьому прикладі косинус х відняти косинус 3х дорівнює корінь із 3 синус х. Справа в тому, що перше, тут не очевидно, праворуч стоїть не 0. Тому ми можемо його утворити, якщо ми цей доданок перенесемо в ліву сторону. І так, маємо косинус х відняти косинус 3х, відняти корінь із 3 синус х дорівнює 0. Як же тепер ліворуч утворити добуток? І отут в нагоді нам прийдуть формули, які дозволяють перетворювати суму й добуток тригонометричних функцій, суму і різницю тригонометричних функцій в добуток. А саме, в даному випадку будемо розглядати такі формули. Синус альфа мінус синус бета, синус альфа додати синус бета, це сума різниця синусів, косинус альфа додати косинус бета і косинус альфа відняти косинус бета. Запишемо швиденько, щоб нам було легко використовувати. І так, різниця синусів це буде 2 синус пів різниці помножити на косинус півсуми. Аналогічно тут буде 2 синус півсуми помножити на косинус піврізниці. Для косинусів, нагадаю, виникають добуток однакових функцій. Тобто косинус додати косинус це буде 2 косинус півсуми помножити на косинус піврізниці. А різниця косинусів це взагалі виникає функції синуси, та ще й попереду треба не забути знак мінус. Отже, буде 2 синус піврізниці помножити на синус півсуми. Зараз ці формули знадобляться нам для розв'язування цього і ще одного зрівняння. І так, що ми бачимо? Ліворуч у нас стоїть різниця косинусів, а це значить, нам необхідно зараз буде скористатись ось цією формулою. Тобто, косинус відняти косинус перетворимо в добуток синусів. Що ми отримаємо? Буде мінус 2 синус. Дивимось на формулу. Піврізниця, це значить, ось до цього аргументу необхідно відняти ось оцей аргумент. Я запишу поки що. І поділити на двійку. Помножити на синус, очевидно, півсуми. Це треба додати аргументи х додати 3х поділити на двійку.
А цей доданок залишається. Мінус корінь із 3 синус х дорівнює 0. Спрощуємо аргументи. Х відняти 3х, це буде мінус 2х. Мінус 2х поділити на двійку, двійки скорочуються і залишається мінус х. Отже, маємо мінус 2 синус мінус х помножити на синус. Аналогічно в цьому випадку х додати 3х це 4х, поділити на двійку 2х, значить, будемо мати 2х. І відняти корінь із 3 синус х дорівнює 0. І ось тут нам би дуже хотілося, щоб ось тут не було ніякого мінуса. І тоді в нас утвориться тут синус, як множник, і тут синус. І ми зможемо його винести за дужки. А ми знаємо, що синус функція непарна, і мінус можна винести. Тобто оцей мінус ми можемо винести наперед, отримаємо там плюс, його можна не писати. 2 синус х помножити на синус 2х, відняти корінь із 3 синус х дорівнює 0. А тепер, очевидно, можна винести синус х за дужки. І ми отримаємо синус х. В дужках буде 2 синус 2х відняти корінь із 3 дорівнює 0. Кожен з множників прирівнюємо до 0. Перший множник синус х дорівнює 0. Скористаємось одиничним колом. Це значення, це точки піка. Отже, х дорівнює піка. К належить множині цілих чисел. І друге рівняння. 2 синус 2х відняти корінь із 3 дорівнює 0. Переносимо корінь із 3 праворуч, поділяємо на двійку і отримаємо синус 2х дорівнює корінь із 3 поділити на 2. А це найпростіше тригонометричне рівняння зі складним аргументом. Тобто 2х буде дорівнювати мінус 1 в степені k помножити на арксинус корінь із 3 на 2, а це є π на 3. І додати πk. Залишилось ліворуч і праворуч поділити на двійку, і ми отримаємо х дорівнює мінус 1 в степені k помножити на π на 6, додати πk поділити на двійку. Ось друга множина коренів. Ось оця множина коренів і оця множина коренів разом утворюють відповідь. Я не буду записувати за браком часу і місця на дошці. І ще одне рівняння. Давайте розглянемо, яке також може бути перетворена частина, яка знаходиться ліворуч, в добуток за допомогою ось оцих формул, а праворуч буде 0. Давайте спробуємо.
Таке рівняння. Синус х додати синус 2х додати синус 3х дорівнює 0. Тут ліворуч знаходиться три доданки, і ми можемо обрати будь-які два з них і перетворити в добуток. Але необхідно, перш ніж це робити, усно трішки прорахувати наперед. А саме, що в нас буде утворюватись, щоб потім у нас утворився синус з одинаковим аргументом, щоб ми ж могли за дужки винести. Тобто давайте подивимось, якщо ми зараз синус додамо синус 2х, це необхідно буде користуватись ось цією формулою. І в нас утвориться 2 синус півсуми, тобто х додати 2х це буде 3х поділений на 2, тобто буде аргумент 3х поділений на 2. А другий аргумент буде х відняти 2х та ще й косинус. За цим доданком нічого не буде співпадати і ми не зможемо нічого винести за дужки. А ось якщо взяти, згрупувати ось таким чином, то синус х додати синус 3х, ось уже в цьому місці ми побачимо, що х додати 3х це 4х і поділити на двійку 2х. Тобто в нас виникне також синус 2х, і тоді ми його винесемо за дужки. Тому, перш ніж виконувати перетворення, необхідно трішки зробити усно декілька кроків наперед. І так, перетворюємо синус х додати синус 3х в добуток. Маємо 2 синус півсуми. Я одразу буду знаходити півсуму, що це таке х додати 3х, це 4х і поділити на двійку 2х. Помножити на косинус піврізниці. Х відняти 3х це мінус 2х. Поділити на двійку це мінус х. І косинус функція парна. Ну, давайте я запишу зараз. Поки що я не скористався парністю. Але вже є натяк на це. Якщо косинус функція парна, ми знаємо, що косинус функція парна, тому косинус мінус х дорівнює косинусу х. А значить, можна переписати вже тут без мінуса. Але одразу і винесемо за дужки синус 2х. Тобто синус 2х виносимо як спільний множник. Тут залишається 2 косинус х. Тут залишається 1 дорівнює 0. Ми утворили ліворуч добуток, а праворуч 0, прирівнюємо кожен з множників до 0. Розв'язуємо. Це найпростіше рівняння за окремими формулами. Синус у нас дорівнює 0 в точках піка. Значить, можна записати 2х дорівнює піка. К належить множині цілих чисел, але це ж 2х. А нам треба знайти х, значить поділяємо ліворуч і праворуч на двійку. Буде х дорівнювати піка поділити на 2. Ось одна множина коренів.
І друге рівняння тут за загальними формулами. 2 косинус х дорівнює мінус 1, звідси косинус х дорівнює мінус 1 друга. І за загальними формулами, використовуючи обернену тригонометричну функцію, маємо х дорівнює плюс-мінус арк косинус мінус однієї другої додати 2 піка. За цим мінусом треба поступити за властивістю арккосинуса від'ємного значення плюс-мінус π відняти арккосинус однієї другої, додати 2 піка. Арккосинус однієї другої – це табличне значення, це π на 3. І ми отримуємо х дорівнює плюс-мінус π відняти π на 3, додати 2 піка. Пі перших приводимо до спільного знаменника сюди на трієчку. 3π відняти π – це буде 2π на 3. Отже, х дорівнює плюс-мінус, дужки вже не потрібні. 2π поділити на 3, додати 2 піка. К належить множині цілих чисел. Таким чином ми отримали ось множину і ось множину розв'язків даного рівняння. Відбір коренів я не буду робити, тому що я бачу, ну хоча можна спробувати показати. Давайте подивимось, хоча б побачити, що не буде співпадіння. Період цього рівняння 2π, бо період цієї функції 2π, тут період π, тут 2π на 3, найменше спільне кратне 2π. А це значить, відбір коренів можна робити на колі. Перебираємо цілі значення k, починаючи від нуля. При k дорівнює 0, це буде х дорівнює 0, множина коренів, яка знаходиться в цій точці. При k дорівнює 1 буде х дорівнює π на 2, множина знаходиться в цій точці. При k дорівнює 2 тут і при k дорівнює 3 тут. Тобто усі корені, які записані цією формулою, зосередились в оцих точках. Що ж тут у нас? При k дорівнює 0, х дорівнює плюс-мінус 2π на 3. 2π на 3, ну π на 3 це 60 градусів, 2π на 3 це 120. Отже, ось перш, оце є 2π на 3. А якщо мінус 2π на 3, то це ось тут. Це при k дорівнює 0. При k дорівнює 1, 2π на 3, це буде доданок додати 2π. Очевидно, якщо до 2π на 3 додати 2π, це буде повний оберт. Отже, ми бачимо, що точки не співпадають, а значить, множини коренів не перетинаються, а значить, до відповіді необхідно записати ці дві множини, які ми отримали. Х дорівнює і х дорівнює плюс-мінус 2π на 3 додати 2πk. К належить множині цілих чисел. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак. До наступних зустрічей. Будемо розв'язувати рівняння далі.